Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина. І в білій свитині з білої хати вийшла погуляти у гай на долину.
Реве та стогне Дніп широкий. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
І вам слава, сині гори, крилами окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боретесь, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер виє, степи й лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять, мов сторожа, розмовляють в полі. І така вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою. І красується, вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тарас Шевченко. Село, село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
На зеленому горбочку. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки.
Вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Сонце гріє, вітер виє, з поля на долини, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко. Гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Зацвіла в долині червона калина, Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Небі засміяла дівчинка дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і прощебетала. Почула дівчинка і в біленької світлині, із біленької хатини вийшла погуляти у гай на долину.
На вірші Тараса Шевченка є багато пісень.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.